Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачний, а головне корисний обід. У нас буде запечена горбуша разом із салатом. Будемо використовувати для приготування нашої страви наступні інгредієнти. Стейки горбуші. Це у нас звичайна дика горбуша. Також один огірок, зелена цибуля, петрушка, редиска, томати коктейльні, капуста молода. По кількості дивіться в залежності від об'єму, що вам потрібно приготувати. Також лимон, а точніше його сік, сіль, чорний молотий перець, можете брати суміш перців і оливкова олія. Як бачите, не дуже багато, але буде смачно, повторюсь. Почнемо з того, що замаринуємо наші стейки горбуші. Взагалі я притримуюсь тієї думки, що найкращий маринад для риби – це сіль, перець. Але сьогодні ми трішки відійдемо від е, усталеної практики моєї. Додаємо в ємність, беріть звичайну чашку, е, оливкову олію, також я, можливо, ще трішечки додам. Ось так. Додаємо сіль, перець, все індивідуально по смаку. Також сюди ми додамо декілька ось так от ломтиків петрушки. Трішки порвете її і додавайте. І додамо сік меншої половинки лимону. Тепер перемішуємо наш маринад. Якщо є, беріть зіп-пакет. У мене поки немає його зараз. Забув я його придбати на сьогодні. Тому візьму звичайний одноразовий пакет. Сюди відправляю стейки нашої горбуші. Проливаємо нашим маринадом. Добре. І тепер перемішуємо, щоб кожен шматочок цього стейку увібрав в себе маринад. Після того, як перемішаєте, зав'яжете пакет. Якщо у вас зіп, то закриєте його і відправите маринуватися рибку хвилин двадцять, максимум двадцять п'ять, більше не потрібно. А ми поки займемося нашим салатом. Друзі, я забув, і також до нашого маринаду для рибки я нарізаю один зубчик часника мілко-мілко. Якщо часник не любите, можете не нарізати. Для салата нарізаємо мілко капусту.
Прибираємо основу капусти. І ось так от я люблю продовгувато, мілко-мілко нарізаєте. Це, знаєте, такий перший ще весняний салат. Молода капуста, а ще коли гарна заправка, буде дуже і дуже смачно. Подивіться, яка класна капуста. Будемо тепер намагатися корисно готувати. Інколи потрібно це робити і переходити на корисні страви. Відправляємо капусту в нашу салатницю. До речі, дехто рекомендує одразу її посолити і добре пом'яти. Можете робити і так, але я люблю ось такий, знаєте, свіжий варіант. Я не мну цю молоду капусту. Так, тепер редиску нарізаєте, як забажаєте. Я, як правило, розрізаю на дві частинки її. І потім ось такими тоненькими півкільцями нарізаю всю редиску. Ось так ми нарізали нашу редиску. Добре, коли це все з власного, власне вирощене, з власного городу. А це з магазину. Не гарантую, що тут, звісно, буде повний спектр вітамінів. Ну, сподіваємося, що якісне. Так, тепер, друзі, наші томати коктейльні. Дивіться, вони аж тріскаються, такі спілі. Також я, ну, в принципі, дивіться, як вам зручно. Можете такими частинками нарізати, можете взагалі, вони маленькі, четвертинками. Тут вже як бажає ваша фантазія. Все. Відправляємо наші томати також до інших інгредієнтів. Тепер беремо зелену цибулю. Тут взагалі все дуже просто. На дві частини поєднали її і ось так от нарізаєте. До речі, цибуля домашня. Тому у наявності в ній вітамінів я впевнений на сто відсотків. Не лише ріжу зелене перо, друзі, а ріжу повністю все. І оце біле стебло також. Нарізали і також відправляємо цибулю до інших інгредієнтів. Тепер беремо огірок, у нас він такий крупний, тому ми давайте спочатку подивимося, чи цього не буде забагато. Видаляємо кінці цього огірка, ось так. Огірок також розрізаєте на дві частинки і потім м, пахне огірком. Хм, а чим він повинен пахнути? <laughs> Дійсно. Так, і тепер нарізаєте ось такими півкільцями.
Ось так огірок нарізали. Тепер його також відправляємо до інших інгредієнтів. І фінальний акорд по інгредієнтам — це у нас будуть листочки петрушки. Нарізаєте знову ж таки в довільній формі. По кількості, як забажаєте. Є укроп, додайте укроп. Є якась інша зелень, питань нема, додайте іншу зелень. Додаємо сюди петрушку. Я буду давати не дуже багато, думаю, цього вистачить. Хоча, друзі, знаєте, зайвим точно не буде. Давайте ще трішки додамо листочків петрушки. Ось. І тепер зробимо невеличку заправку до салату. Для цього ми <clears throat> у чашку, де вже робили маринад для риби, додаємо знову ж таки оливкову олію, приблизно дві столові ложки. Також додаємо сюди сіль та чорний мелений перець, можете суміш перців, по смаку індивідуально. І сіллю багато не грайтеся. Чорний мелений перець. І додаємо соку лимону. Ну, небагато, знаєте, буквально одну столову ложку. Ось так, цього вистачить. Тепер це все, знову ж таки, перемішуємо. І заправляємо наш салат. Тепер, друзі, ви можете це все перемішати. Наш салат готовий. Відправляємо його в холодильник, де він за рахунок лимонного соку трішки промаринується. А ми тим часом виклали на деко наші промариновані стейки. Друзі, аромат уже стоїть дуже і дуже класний, такий чудовий. Залишки маринаду з пакету ми також, скажімо так, промастили цими залишками наші стейки. І тепер відправляємо їх у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку і готуємо приблизно тридцять хвилин. Будете дивитися по готовності. Рибі багато не потрібно. Ось і все. Наш обід готовий. Давайте скуштуємо. Подивіться на рибку. Хто каже, що вона горбуша саме суха. Просто подивіться. Для мене ідеальна рибка. М-м, відчувається маринад. Він реально смачний. М.
І салат, друзі. Ідеально. Здорова їжа. Дякую, що ви зі мною. Якщо цей рецепт був для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.